Вітаю вас на каналі Брунатні сторінки. Мене звати Настя. Я вирішила сьогодні поговорити з вами про свої читацькі осінні рекомендації. І так, я теж зловила ось цю буктюберську хвилю, і мені захотілося розповісти про книжки, в які я рекомендувала прочитати восени. Сьогодні ми з вами поговоримо про один дуже відомий детектив, також про химерно-містичні романи, які, на мою думку, чудово підійдуть для таких осінніх дощових читань. Також згадаємо про класику, куди ж без неї, і навіть розкажу вам про деякі фентезійні книжки. Сьогодні ми з вами потеревенимо знову з горнятком чаю, але цього разу в мене чай від двадцять п'ять Coffee Roasters. Вони запропонували мені спробувати їхні бленди, і я обрала Sunset Blend, і він мені прям дуже сподобався. Тут суміш чорного та зеленого чаю з пелюстками квітів та сухими фруктами, і там прям цілі шматочки тих фруктів є. Він просто чарівно пахне і так само смакує, знаєте, він такий якийсь ніжно-фруктово-квітковий, мені ідеально підходить таке поєднання, тож я ним просто насолоджуюсь. М, і він ще такий якийсь, знаєте, трошечки навіть пряний. Дуже смачний, рекомендую спробувати, якщо любите чай так само, як я. Горнятко з чаєм відставлю, бо мені потрібно зараз буде тримати в руках таку цеглинку важкеньку, адже зараз ми з вами поговоримо про цикл Роберта Ґелбрейта, про Корморана Страйка. І в руках в мене навіть не перша книга, а аж сьома, це остання. Я абсолютно нещодавно її придбала, і ви побачите її вже в покупках, звичайно ж. Але мені треба було вам проілюструвати цей цикл, тож Роберт Ґелбрейт, він же ж Джоан Ролінг, як ви, я думаю, знаєте всі чудово. Я обожнюю ці детективи, вони настільки атмосферні, такі, знаєте, затишні з одного боку, а з іншого боку вони лякають і не тільки тим, що там відбувається, а саме психологію, яку прописує авторка, адже вона своїми персонажами розкриває такі історії, закручує такі сюжети, показує таку психологію людську, що коли ти читаєш, у тебе мурахи біжать по шкірі від того, як же вона розуміє людей і як вона вміє виписувати такі сюжети. Наразі я прочитала всього п'ять книжок із циклу, але ось останнім часом я розумію, що я дуже хочу повернутися до цієї історії, далі її продовжити, адже тут в нас книга розповідає про детектива Корморана Страйка, який має своє агентство. До нього приходить дівчина Робін, яку надсилають такою тимчасовою асистенткою до його офісу, і вона, звичайно ж, залишається працювати з ним, бо в них одразу якийсь конект відбувається один з одним. Вони розуміють, що та справа, якою вони займаються, подобається їм настільки, вони цим горять, вони просто не, не уявляють свого життя без цієї детективної діяльності. І за цим спостерігати просто неймовірно цікаво, а також за стосунками, які вони вибудовують один з одним. Чому я рекомендую читати цей цикл саме восени? Все дуже просто, адже тут події відбуваються в Англії, в Лондоні. А як ви знаєте, погода там не дуже лагідна до людей, адже постійні дощі, тумани, і це все тут чудово передано авторкою. Кожна книга з цього циклу має своє унікальне розслідування, але крім цього ми також спостерігаємо ще за розвитком стосунків наших головних персонажів Робіна та Страйка. І за цим теж неймовірно цікаво спостерігати, адже вони такі цілісні, незвичні особистості, цікаві, і в них є певний бекграунд їхнього життя. Ми тут будемо бачити, з чим вони стикалися, як вони це переживали і чому зараз вони стали такими, якими вони є. Я не буду вам довго розказувати про ці книжки, я впевнена, ви неодноразово вже чули про цей цикл. Якщо ви раптом з ним ще не знайомі, але любите цікаві детективні історії, наповнені, розгорнуті, де автори вдаються в психологію персонажів, залізають їм просто в душу, можна сказати, то цикл про Корморана Страйка та Робін Елакот – це точно те, що потрібно вам для осінніх читань. Поговоримо з вами трохи про фантастичні світи, і перша книга, яку мені хотілося б вам порекомендувати, це Divine Rivals, Божественні суперники. На жаль, української її поки немає, але видавництво ер ем вже анонсувало, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, десь в квітні-травні, має вийти ця дилогія. Я дуже цьому втішена, але раптом ви читаєте англійською мовою і вже давно придивляєтесь до цієї історії, то я можу сміло вам, вам її рекомендувати саме на осінні читання. Чому саме осінні, запитаєте ви? Вся справа в тому, що тут історія в нас розгортається в такій місцевості, яка теж досить таки схожа на якийсь туманний, холодний дощовий Лондон.
І все розпочинається в місті, де наша головна героїня працює журналісткою, і вона має колегу, який теж працює разом з нею. Всякі фантастичні події тут починають відбуватися, звичайно, адже це фентезі. Ми тут маємо дуже багатий наповнений сюжет, хоча, як на мене, фантастична складова тут не дуже гарно прописана. Авторка нас кидає одразу у вирій подій, так наче ми вже розуміємо, що це за світ, і ми вже там колись були. Але, в принципі, це не заважає сприймати історію. Єдине, про що я повинна вас попередити, так це те, що тут є певні тригерні моменти, адже в цьому світі йде війна між двома божествами, які на свій бік завербовують людей. І про це читати трошечки важко, адже тут є такі елементи, які ми зараз переживаємо в своєму житті, а саме бомбардування, окопи, люди, які саме на війні, як вони себе відчувають, що вони там бачать, і оці всі страхи. Про це було важко насправді читати, але не дивлячись на ось цей аспект, книга дуже затишна, тут прекрасна любовна лінія і така атмосфера з одного боку гнітюча і темна, а з іншого вона така комфортна. Я не знаю, як вам це пояснити, але для мене це чомусь дуже осіння книга, саме через те, що вона має ось цю сукупність атмосферну, яку я так люблю восени, а саме, знаєте, коли за вікном йде дощ, але вдома тобі затишно. Ось тут книга прям показує це своїм якимось теплом і ставленням персонажів один до одного. Тож, якщо читаєте англійською, сміливо беріть «Божественні суперники» вже цієї осені, а якщо ні, то поставте собі ментальний плюсик, не забути в двадцять п'ятому році придбати видання українською. Але я, звичайно, обов'язково вам ще про це нагадаю, бо я дійсно полюбила цей цикл, цих персонажів і цю чарівну історію. І, звичайно ж, я не могла згадати про книгу, яку я безмежно полюбила і вже просто всі вуха вам прожужжала про неї. Але, вибачте мене, я вам нагадаю про «Шептосвітичі» ще раз. Раптом ви ще не придбали цю книгу і взагалі забули про неї, то обов'язково, обов'язково візьміть її на осіннє читання, адже ця історія для них підійде просто ідеально. Я вже неодноразово розповідала вам про те, що ж відбувається в цій книзі. Тут історія розгортається у фентезійному світі, який схожий на лабіринт. Це таке собі міське підліткове middle grade фентезі з дуже неочікуваною, як на мене, кінцівкою. Я коли читала, я плакала просто, якщо ви бачили мій влог по шептосвітичах, я не очікувала такої розв'язки цієї історії, але вона химерна, темна, моторошна, дуже символічна.
Така якась атмосферна, от атмосфери в ній прям дуже багато. Коли читаєш цю книгу, поринаєш з нею буквально з головою. І нехай вас не лякає навіть, що це middle grade книга на дев'ять-дванадцять років, адже це насправді дуже доросла історія в дитячій обгортці. Тут автор чудово подає свої думки, він красиво їх ілюструє, гарно описує, він закручує якийсь такий незвичний сюжет в дивному химерному світі. Також тут є певні відсилки до історій та книжок, які ми вже чули, знали та читали. Це теж було дуже приємно. Тож, якщо ви ще думаєте, купувати вам Шептосвітичі чи ні, читати їх чи не варто, то обов'язково візьміть їх, спробуйте на якусь таку, знаєте, атмосферу за вікном, коли буде дощити, буде якийсь туман, і вам захочеться такого якогось казкового, але трошечки темного читання, то Шептосвітичі для чого, для цього підійдуть просто ідеально. Перейдемо до химерних, містичних та моторошних читань, але спочатку поговоримо про меланхолійне. І тут для вас теж не буде ніякої загадки, адже я, напевно, набридла вам вже з цією книгою. Так, ви здогадалися, мова йде про Піранезі Сюзанни Кларк. Насправді, це той випадок, коли про сюжет немає сенсу розповідати. Так, в нас є головний герой, який живе в якомусь незвичному великому будинку з купою сходів, дверей, великих зал, там є припливи, є відпливи, є птахи, є статуї. І так, коли я це все розповідаю, може здатися, що це якась дурня, про що ж тут можна читати? Але повірте, це настільки атмосферна історія, вона так занурює в себе. Це роман в епістолярному стилі. Тут у нас щоденники головного героя, які ми читаємо. Ми бачимо цей світ фактично його очима, ми перебуваємо наче в його душі. І, ви знаєте, вона така, ця душа меланхолійна, спокійна, і цю книгу варто брати тоді, коли теж за вікном буде якась така атмосфера не дуже приємна, що не буде хотітися виходити кудись на двір і щось робити, а захочеться повільного, спокійного, вдумливого читання, яке наштовхне на купу усіляких думок і м- огорне якоюсь химерністю. Піранезі – це саме та книга, яку ви будете шукати в цей момент. Все, на цьому я закінчую. Якщо я вас ще не переконала, то я повернуся з Піранезі до вас взимку, адже вона підійде також під зимові читання. Зараз ми з вами поговоримо ще про дві книги, які ви вже могли бачити в моєму відео з аспектами, які я люблю та уникаю в літературі. І перша книга – це «Дім на збіччі» Девіда Мітчелла. Це дуже незвичний роман, який побудований у вигляді окремих оповідань, які всі пов'язані між собою. Події в кожному з них відбуваються в різні часові проміжки.
І спочатку, коли ми це читаємо, то думаємо, ну до чого тут все йде, нащо ми читаємо про цих людей, які потрапляють в певний період часу в провулок, де знаходять двері, які ведуть до великого маєтку, і там все так неможливо, дивовижно і красиво, що всі хочуть там залишитись, але в цьому будинку відбуваються незвичні, страшні і дуже незрозумілі речі, і люди, які в нього потрапляють, зникають. Але чим далі ми рухаємося по цих оповіданнях, тим глибше ми розуміємо, як Девід Мітчелл розгортає свій сюжет, до чого він нас підводить, яку історію він закручує. І знаєте, це таке дуже хорорне та містичне читання. Мені за атмосферою воно нагадало серіал, який я дивилася в дитинстві «Чи боїтеся ви темряви?», здається, він так називався. Чимось також мені це за вайбом нагадало Стівена Кінга з якимись його темними містичними історіями. Тож, якщо любите щось подібне, таке незрозуміле, химерне, хорорне, містичне і спокійно ставитесь до форми оповідань, то придивіться до «З дому на збіччі». Ще одна книга, яку ви вже теж могли бачити на моєму каналі, бо я розповідала про неї також у відео з моїми книжковими «Так і ні». Це «Сніданок з Борджіа» Ді-Бі-Сі П'єра. Суб'єктивно для мене ця книга ідеальна для атмосферних осінніх читань, особливо, знаєте, для такої погоди, коли на дворі злива і дощ просто б'є в вікно, а потім наступає ось цей момент, коли туман стоїть і ти дивишся за вікном, ти не можеш нічого навіть побачити. Ось така атмосфера в цій книзі. Адже наш головний герой летить на певну конференцію, але його літак саджають і кажуть, що далі він полетіти нікуди не може, бо несприятливі погодні умови і йому треба їх перечекати. І ось йому замовляють якийсь трансфер, і крізь зливу, і таку страшенну непогоду-непогоду його везуть до певного пансіону, де кажуть, що ось тут ти можеш перечекати цю жахливу погоду, а далі полетиш знову на свою конференцію. І тут починає відбуватися щось таке абсолютно гротескне, незрозуміле, що змушує мозок буквально вибухати, адже наш головний герой потрапляє в атмосферу, в якій він абсолютно не може зорієнтуватися. Він зустрічає в цьому пансіоні дуже химерних мешканців, які дивно поводяться, якось, я б навіть сказала, неадекватно в певні моменти, і він розуміє, що всі його девайси, вони якби вийшли з ладу, він не може зловити сотовий зв'язок, він не може ні з ким зв'язатися, нікому подзвонити, нікого попередити про те, що він затримується на цю конференцію, і в нього просто починається якийсь панічний страх від цього. І, як на мене, в цій книзі дуже неочікувана розв'язка, хоча я бачила відгуки людей, які сказали, що зрозуміли все з першої ж сторінки. Я до числа таких не відношуся, але Знаєте, напевно, я так була зосереджена в моменті зрозуміти, що тут і зараз відбувається, що я навіть не намагалася зазирнути вперед і зрозуміти, а що ж буде далі, тому що я не могла розібратися з тим, що відбувається зараз. І цим ця книга і прекрасна. Вона химерна, вона моторошна, вона лякаюча. Саме ось цією атмосферою, коли ти розумієш, що ти не можеш ні до кого додзвонитися, ти не можеш зробити те, що ти хочеш, ти наче застряг у певному місці і ти не знаєш, як з нього вибратися. А крім цього, за вікном ще й непогода, дощ, бурхливе море, якийсь туман, якась абсолютно моторошна атмосфера, і це все накладається одне на одне і створює незвичний, цікавий і просто прекрасний тандем. Тож, якщо ви ще не знайомі з творчістю Ді-Бі-Сі П'єра, а саме з його сніданком з Борджіа, то я дуже рекомендую вам це виправити і взяти цю книгу для якихось вечірніх таких дощових читань. Вона тоненька, невеличка, цікава, від неї важко відірватися, і я думаю, що цю книгу можна сміливо проковтнути просто за один присіст. А зараз ми з вами поговоримо про книгу, яку я прочитала в цьому році, але про неї вам ще не розказувала, адже ми брали її на спільний формат з Дар'єю з каналу Гремпі Рідерка, але в нас не вийшло його виконати, тож зараз розкажу вам про Непокірні Емілії Гарт. Насправді я гадаю, що ця книга чудово підійде як для осінніх, так і для весняних читань, адже тут багато природи і атмосфера якась така, з одного боку, наче осіння, а з іншого і весняна, і якось це все так переплітається досить гармонійно, тож, скоріш за все, цю історію було б непогано брати, коли за вікном така золота, тепла, приємна і дуже якась така комфортна осінь. Книга розгортається в трьох часових проміжках і розповідає нам про трьох жінок з одного роду, які в певні періоди свого життя стикаються з дуже непростими ситуаціями, здебільшого які пов'язані з аб'юзивними чоловіками. Це дуже феміністична книга, і з одного боку вона навіть така відьомська, адже ми маємо певну лінію персонажки, яка стикається з тим, що її звинувачують у відьомстві і майже вже намагаються чи повісити, чи спалити, я точно не пам'ятаю, але її якраз саме судять, і ми спостерігаємо за цим процесом. Мені було цікаво дивитися на всі три часові лінії, вони були унікальні, незвичні, і це дійсно та історія, яка занурює в себе, тримає, не відпускає, і тобі так цікаво дізнатися, що станеться з цими жінками, як вони переборять ті обставини, з якими вони стикаються в своєму житті, і чи зможуть вони вибратися з тих тенет, в які їх спіймали.
І знаєте, як у сюжетах Крістін Генни, тут нам авторка теж чудово ілюструє, як жіночі персонажки намагаються дати своєму голосу звучати, віднайти внутрішню силу, аби допомогти собі, показати, що вони варті більшого, і не тільки собі допомогти, а також іншим жінкам, які їх оточують. Це дійсно вартісна історія, яку дуже атмосферно буде прочитати восени. Тож, якщо шукаєте теплого, але непростого і трохи відьомського читання, то Непокірні Емілії Гарт чудово підійдуть під цей запит. А зараз ми з вами трохи поговоримо про класику, і в мене тут лежить два романи, які я дуже рекомендую для осінніх читань. І перша книга – це «Три любові» шотландського письменника Арчибальда Кроніна. Я читала цей роман минулої осені, і знаєте, коли я тільки почала, прочитала першу сторінку, я зрозуміла, що я зробила правильний вибір. Незважаючи на спеку, вже відчувався легкий подих осені. Десь шелеснув листочок, що першим упав на доріжку, на берег викинуло більше водоростей, а трохи далі від берега перемовлялися граки. Як вона любила це все! Осінь. Люсі щасливо зітхнула. Знаєте, і в цей момент я щасливо зітхнула з Люсі, адже я теж обожнюю осінь, це моя улюблена пора, я теж люблю ось це листя, його запах, перші дощі, цю свіжість після них. І для мене ця атмосфера просто найкраща, тому ця книга, вона така, знаєте, трохи тепла, трохи холодна, і оце поєднання, воно для мене осіннє на всі сто відсотків. Роман поділений на три книги, і кожна з них розповідає нам про три окремі епізоди життя нашої головної героїні Люсі, які вона переживає. І кожен з відрізків часу присвячений її конкретній любові. І, знаєте, відкривати саме ці сторони її життя і намагатися зрозуміти, про що ж йде мова, які любові були у цієї жінки, було надзвичайно цікаво. Хоча на початку книги нам вже плюс-мінус стає все зрозуміло, але, однак, цікаво, як вона приходить до того чи іншого, як вона виставляє пріоритети в своєму житті, що її до цього підводить. І, знаєте, мені було дуже дивно, що чоловік зміг так вдало описати певні сторони життя жінки. У Арчибальда Кроніна якось так вийшло зазирнути в жіночу душу, в жіноче серце і його розкрити. Це, напевно, якийсь суперписьменницький талант, адже коли я читала цю книгу, в мене не виникало ніяких питань до автора, і я наче розуміла цю Люсі, тому що це така книга, знаєте, яку варто прочитати, на мою дуже суб'єктивну думку, кожній жінці, адже вона розкриває те, як ми, жінки, віддаємося просто повністю тим, хто є в нашому житті, нашим чоловікам, нашим дітям, ще комусь, до кого ми маємо прихильність та любов. І ми просто повністю присвячуємо життя цим людям. Це чудово проілюстровано в цій історії. Наша головна героїня Люсі, вона, знаєте, на межі перебуває постійно між собою, тим, що хоче вона, і тим, що хочуть інші люди, які є в своєму житті. І замість того, аби обирати себе, вона постійно обирає когось іншого і наче пояснює нам, читачам, чому ж вона так робить, чому цей вибір ніколи не припадає на неї. І так, місцями ця книга може здатися затягнутою, і в певні моменти сюжет наче нікуди не рухається і топчеться на місці, але повірте, кожен аспект цієї книги, він потрібен для того, щоб розкрити персонажку Люсі, її психологію, її ставлення до свого життя, і навіть ось ці моменти буксування, вони теж потрібні для того, щоб зрозуміти, як себе відчувала наша головна героїня. Ця історія, на мою думку, чудово підійде для спокійних осінніх вечорів з такою прохолодою за вікном, коли можна загорнутися в плед, відкрити вікно, відчути ось це прохолодне повітря з запахом осінніх листочків і зануритися в атмосферу цієї книги, в життя Люсі і намагатися зрозуміти її, її вибори, її любові та те, як вона побудувала своє життя і до чого це все призвело. Чай вже майже закінчився і він уже холодний, але залишилось поговорити про останню книгу дуже швиденько, бо я про неї вам теж вже розказувала неодноразово. Говорячи про осінні книжки, я просто не змогла пройти повз і не порекомендувати вам мою улюблену Джейн Ейр від Шарлотти Бронте. Я обожнюю цю книгу всім серцем, вперше її прочитала ще коли була підліткою, і вона мене так здивувала і зачарувала, що я досі знаходжуся ще, знаєте, наче в тому стані, коли вперше її прочитала. Цей роман неодноразово рятував мене в складні якісь періоди мого життя, так само, як і Гаррі Поттер. Адже кожного разу, коли я дивлюся на персонажку Джейн, в мене наче аж теж сили з'являються і починає лунати всередині якийсь мій внутрішній голос, який каже, що я все зможу, адже Джейн змогла, вона переборола цю систему, всередині якої вона жила, якось, можна сказати, вирвалася з неї і почала те життя, яке вона хотіла хоча б приблизно. Я не буду зараз вдаватися в подробиці, за що ж я так полюбила цей роман, бо це тема для окремого великого масштабного відео, де я можу розбирати по маленьким цеглиночкам цю книгу з усіх сторін і показувати вам кожен пазл, який потім збирається в одну прекрасну картину.
Поміж цього всього я хочу сказати, що це чудовий готичний роман. Не дивлячись на всі сенси, які в ньому закладені, якщо дуже глибоко не копати, то це атмосферна, містична, незвична і місцями навіть детективна історія. В якомусь із своїх відео я вам вже казала, що я не люблю, коли до цього роману апелюють як до любовного, бо я його таким не вважаю. Для мене це в першу чергу роман зростання, де ми бачимо персонажку, яка намагається вирватися з того середовища, в якому її намагалися утримувати і показувати, що жити треба ось так, але вона вибирає зовсім інший шлях і намагається його дотримуватися. Але не дивлячись на це, це ще й дуже атмосферна історія. Вона сповнена таким вайбом, з одного боку, якимсь темним, готичним, тут теж у нас непогода, і теж ми маємо якийсь маєток, в який приїздить наша головна героїня. І оці вечори при свічках, розмови, якісь непрості ситуації, чудовий бекграунд, який вибудовує авторка на своїх сторінках, він дійсно занурює в атмосферу і тримає всередині неї. Я дуже люблю, коли за вікном, знаєте, йде дощ, вже прохолодно, можна вдягнути тепленьку піжамку, зробити собі горнятко смачного чаю і сісти читати Джейн Ейр. І ще запалити якусь собі запашну свічку. Це просто комбо. Тож раптом ви ще не знайомі з цим романом, але вже давно до нього придивляєтесь. Ось вам знак від мене, що потрібно цієї осені спробувати прочитати Джейн Ейр. Я чомусь думаю, що вона вас не розчарує і, можливо, навіть ви теж полюбите цю книгу так само щиро, як люблю її я. Я допиваю вже свій холодний чай і піду робити свіженький, тепленький, бо трошечки вже знову посадила собі горло, поки розказувала вам про книжки. А поки я вас дуже попрошу поділитися в коментарях до цього відео своїми книжковими рекомендаціями на осінь, що б такого ви порадили почитати атмосферного, дощового, моторошного, химерного або, навпаки, затишного та комфортного. Мені буде дуже цікаво послухати ваші рекомендації, адже я ще не визначилась до кінця, що б я хотіла такого почитати цієї осені, і, можливо, ви мене наштовхнете на якісь ідеї з цього приводу. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, будь ласка, підтримайте його вподобайкою та коментарем. І ми з вами обов'язково побачимося вже в наступних відео. Сподіваюся, це буде скоро. А поки читайте атмосферні, приємні книжки, які дуже відгукуються в вашій душі та вашому серденьку. І не забувайте обов'язково залишатися в безпеці. До зустрічі!